Один літній день усю зиму годує. Це добре знають господині, які консервують продукти на зиму. У скільки ж обійдеться чернігівським господиням цьогорічна консервація, якщо власного городу немає і доводиться усе купувати? А обійдеться дороговато. Почнемо з головного – банки. За трилітрову віддасте мінімум 9 гривень, за дволітрову – 7 і так далі. Кришки від 25 до 42 гривень за 30 штук, є й дорожчі. І, як кажуть досвідчені господині, на кришках краще не економити. Кришки з закруткою 1,5-4 гривні за штуку. За оцет віддасте 7-9 гривень, за сіль десь 4, за цукор 15. Що ж до продуктів, то ощадлива господиня знає всьому свій час. А тому овочі на консервацію треба купувати в сезон, а для кожного продукту він свій. Наприклад, в червні закривати ті ж помідори сенсу немає – дорогі. Тоді була пора для вишень та полуниці. А от зараз томати гривень по 6, можна знайти й дешевше. Огірки на кілька гривень дорожчі, баклажани теж 8 гривень. Але майте на увазі, ціни різняться, адже на ринку є ті, хто продають закуплений товар, реалізатори, і ті, хто приносить на прилавок власноруч вирощені продукти. В останніх ті ж помідори й огірки дорожчі, а от зелень, часник та хрін дешевші.
10 помидорчик. Помидорчик, перчик 2 гривни один. Огурчики 10 килограммчик и 12 маленькие.
А часник?
Чесночок 3 гривни головочка.
А хрін в корінцях?
2 гривни упаковочка.
Ага, а зелень?
Зелень по 2, по 3 і по 5, по 4.
Алича коштує 6 гривень, слива ще дорога – 25, але можна знайти й дешевше. Гурмани консервують навіть персики, що обійдеться їм в 20-25 гривень за кілограм. Що ж до рентабельності, то порівняймо. У магазині півлітрова банка огірків коштує 16-18 гривень, десь стільки ж і помідори. Щось на зразок лечо, овочі з заправкою – 24-27 гривень, знов-таки за півлітра. Тож чернігівські господині зробили одноголосний висновок – не купуємо, а консервуємо.
Ну, конечно. Во-первых, сам закрываешь, знаешь, что ложишь. Никакой химии. Во-вторых, дешевле, чем в магазине. Огурцов банок 10, помидоров банок 5 больших. Остальное маленькие баночки, штук 30, наверное.
Звичайно, вигідно. Вигідно.
А скажіть, що зазвичай закриваєте?
Ну, баштанні культури, помідор, огірок. У нас же ж все своє. Помідори, огірки, так це я не рахувала, але недорого.
Не знаю, я не считала. Просто у нас свой огород, и мы можем немножко закрывать. Но мы не увлекаемся сильно. Стараемся замораживать.